Добрий день вам, люди добрі, зичу вам добра я. Хай без хмар життєвий обрій сонечком вам грає. Поділіться добротою, йдіть на добре діло, і проймуться чистотою і душа, і тіло. Які слова та дії асоціюються з поняттям доброти? Якщо людина добра, то з нею хочеться говорити, сміятись, її всі поважають і люблять. Бути добрим – це бути милосердним, чуйним, щирим. Те, що повертається. На трамвайній зупинці під однією парасолькою стояли дві дівчинки. Вечір був холодний і туманний. На вулиці не було жодної душі. Падав дрібний, холодний дощ. Знаєш, може, краще повернемось до бабусі. Там тепло і затишно. А завтра встанемо раніше і поїдемо додому. Ти що, сестричка, злякалася? Раптом суперечку дівчат перервало шарудіння, і вони вмить замовкли. Шарудіння начебто припинилося. Не переживай, сестричка, все буде добре. І знаєш, я люблю тебе. Ти найкраща сестра на світі. І я тебе люблю, моє маленьке моє янголятко. Все буде добре. Та цю красиву, мирну ідилію знов порушило шарудіння. Воно було настільки чутним і близьким, що у дівчат по тілі пробігли мурашки. Що це? Як ти думаєш? Шарудіння все голоснішало і чітко давало про себе чути. Шум ішов із старої будки, яка знаходилась біля зупинки. Ідемо звідси. З мене досить. Ось, я вже чую, як наближається трамвай. У тій темряві і так нічого не побачимо. Зачекай, сестричко, я щось бачу. Почекай, дивись. Старша сестра, відірвавши погляд від своєї сестрички, побачила, як просто на міг щось рухається. Дивися, який він маленький. А де його мама? Він, напевне, такий, як ми. Сирота.
Напевно, ти маєш рацію, бо тут більше нікого немає. Ну і що ми будемо робити? Давай його додому заберемо. Гарна ідея. Трамваї вже не їздять. Треба повертатися до бабусі. Надіюся, що вона ще не спить. Дівчатка із собачкою сховалися під парасолькою і пішли до бабусі, яка жила недалеко від зупинки. Підійшовши до будинку, вони побачили, що в вікнах бабусі ще горіло світло. Зрадівши, що вона ще не спить, дівчатка побігли швидко по сходах до дверей. Та радіти, напевно, не було чому. Двері у бабусиній хаті були широко відкриті. Ти зачиняла двері, коли ми йшли? Ні. Я думала, бабця за нами зачинить двері. Увійшовши до хати, дівчатка побачили бабусю, яка лежала на підлозі. Дівчинка принесла ліки з кімнати і підійшла тихенько до бабусі, прислухаючись, чи та ще дихає і чи подає якісь признаки життя. Та раптом бабуся легким помахом руки відштовхнула маленьке цуценя, яке уже облизувала обличчя і важко задихала. Дівчина дала своїй бабусі ліки і допомогла їй звестися на ноги і вмостила стареньку на крісло. Бабусі стало краще, і вони перебралися на кухню пити чай. Бабуся дістала пачку чаю з тумбочки і поставила її на стіл, за яким сиділи дівчатка і бавилися з маленьким цуценятком. На пачці чаю віднілися непримітні слова. За добро зроблено, добром відплатять. Запам'ятайте, що добро починається з вас. Добро і добрі вчинки – це не подвиг, а звичайна поведінка для кожної людини. Добро розуміле нам на будь-якій мові, і неважливо, що ми не розуміємо слів. Добро впізнати можна і без слів.